Добрий день, урок алгебри. Сьогодні ми з вами пишемо контрольну роботу. Контрольну роботу пишемо в ваших звичайних зошитах, записали число, контрольна робота і уважно слухаємо завдання. Завдання номер один. Який з наведених виразів є дробовим? Ми з вами повторювали, що вирази бувають дробові та цілі. Да? Вам потрібно вибрати тільки букву. Друге завдання. З яких значень змінної немає змісту вираз. Подивилися на вираз, і вам теж потрібно отримати тільки букву. Таке завдання ми з вами теж розбирали, повторювали. Третє. У якому з наведених випадків основну властивість дробу застосовано неправильно? Подивилися уважно на чотири варіанти А, Б і В і вибрали, де неправильно застосували властивість дробу. Четверте. Скоротіть дріб. Подивилися на дріб, скоротили і знайшли відповідь. Да? Можна зробити розв'язок в зошиті, можна зробити усно. Завдання не складне. Да? Мене цікавить буква. П'яте завдання. Виконайте додавання. Хоч тут є варіанти відповідей, але мене цікавить розв'язок. Да? Подумайте, що можна зробити знаменником першого дробу, дробу, що можна зробити знаменником другого дробу, да? І що робити далі. Шосте завдання. Спростіть вираз. Знову ж таки, є у нас варіанти відповідей, але мене цікавить розв'язок, а не буква. Тобто в п'ятому, шостому розв'язок. Сьоме завдання. Спростіть вираз і потрібно знайти його значення, якщо відомо значення А і Б. Перше, да, читайте уважно завдання, спростіть вираз. Спростили, а вже потім підставляєте значення. Да? Бо якщо ви просто підставите значення А і Б і навіть отримаєте правильну відповідь, завдання не буде зараховане, да? Бо потрібно спростити вираз, а потім шукати його значення. Восьме завдання. Доведіть, що для всіх допустимих значень змінної вираз набуває одного й того самого значення. Що вам треба зробити? Цей вираз розв'язати. Да? І восьме, дев'яте завдання – це високий рівень. Тут потрібно подумати, до якого, за якого значення b вирази три ікс поділити на чотири мінус х і мінус три плюс b поділити на х мінус чотири є тотожно рівними. Подумайте, що треба зробити. Завдання високого рівня. Отже, не кожен буде за нього братися, да? А хто візьметься, той повинен дуже добре подумати, як його розв'язати. Бажаю вам успіхів і чекаю на фото ваших робіт.